Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами говоримо про оберіги, амулети, про артефакти. Ви просили, був запит, що конкретно я можу зарядити, яку роботу можу закласти в якийсь важливий для вас інструмент. Я хочу трошки, да, презентувати свою крамничку. Дівчатка, хто вже замовляв, всі знають. Але я вам хочу нагадати, що у нас є свічки. І трошки вам пояснити, в чому різниця, коли ця свічка просто купляється в магазині, кольорова, да? Звичайна віскова, не віскова, ну, неважливо. І свічка, яка має в собі програму від практика, від майстра. Просто кольорова свічечка, да, може принести якесь емоційне покращення, да, може якось вас порадувати. Але якщо ви хочете програмну свічку під вашу конкретну проблему, яку ми розглядаємо, розбираємо, підбираємо, робимо, це може бути комплект свічок. Тобто спочатку ви підчищаєте за рахунок свічки свій простір, потім відкривається можливість для роботи або відкривається можливість для стосунків. Не всі проблеми вирішить виключно свічка, якщо ви не практик. Але от що стосується гармонізації стосунків, я люблю всі такі рожеві. Колір, до речі, неважливий. Ми можемо взяти звичайну, будь-яку. Ми можемо і зелену зробити на стосунки. Питання в тому, що просто так зручніше розрізняти по кольорах. Ви так для себе запам'ятовуєте краще. Свічки робляться під вас, під вашу ситуацію. Навіть якщо, дивіться, ви не маєте значного негативу, але вам неспокійно, ви маєте якісь турботи, тривоги сильні. Для цього також робиться свічка. Що стосується мотанок різних. Дуже добре ці працюють на дівчатах молодих, на тих, в кого горе саме в стосунках, хто не може їх налагодити, коли ви плачете, страждаєте, і на дітках. Що воно робить? Воно дуже м'яко, по-перше, показує хто ваш ворог, починають змінюватись обставини, і ви повертаєтесь до себе. І дуже часто працює як повернення зла або панування справедливості. Ляльки також, мотанки, вони робляться індивідуально. Коза дереза. А якщо б ми зараз сказали про бойову якусь магію, то обов'язково б її згадали. Це не щось важке. Але це така кукла, мотанка, давайте так, яка дає вам більше розуміння ситуації, сили і можливості дати відсіч. Дуже добре, коли не вирішується щось по роботі. Дуже добре, коли є активний ворог. Дуже добре, коли цей ворог ходить вам в дім. Дуже добре, коли вас проклинають. Чим добре? Вона як вбирає трошки в себе все, що є ваше негативне, в якийсь момент вам захочеться від неї позбутись, ви її просто зжигаєте і прожигається разом із нею негатив. Ніякої магії прямої від вас немає. Сюди заговорюються, робляться спеціальні моменти мною, як відьмою. І це не кукла вуду, не ваша кукла, але це ваш помічник. Під кожну ситуацію. Вона може робитися для дитини, може оговорювати зовсім інше, може йти на добробут. Все залежить від того, що вам відьма проговорить. І так само, от як я зараз мотаю, нав'язую, так само будуть намотуватись, нав'язуватись ваші побажання. Браслети. Коли ви просто купляєте камінці, повірте мені, зараз на ринку здебільшого штучний камінь. Натуральні камні, вони мають велику вартість. Я до чого? Так, саме по собі каміння має властивості, дуже хороші. Але воно не вирішить повністю питань. Тобто, якщо ви полюбляєте рожевий кварц, так, він сам по собі покращує жіночі емоції. Але дуже, знаєте, на нетривалий час ви відчуєте різницю станів, просто якщо будете цей камінь носити. Але якщо ви хочете результат, роботу на результат, то ваш особистий браслет, який збирається або робиться під вас, і це вирішує практик, який під вас підійде. Я вирішу, я вам пропоную, що я можу зробити оцей, і він буде для вирішення вашого питання. Так само При вирішенні ви побачите зміни в своєму житті. Браслети дуже добре, коли у вас є негатив прямого влучання, як я кажу, коли вам щось підкладають, вас підгодовують, коли ви спілкуєтесь з людьми, які негативно на вас налаштовані. Коли ви шукаєте пару, коли ви хочете роботу, коли ви хочете, щоб вирівнялася ситуація. У кожного свій запит. Якщо цей запит не вирішує браслет, я як практик вам це повідомляю. Не все можна вирішити. Але іноді так краще. Артефакти. Це не всі, їх багато, вони ручної роботи. Що таке артефакт? Для вас це сувенір, для вас це просто не якийсь ключик. Це ручна повністю робота, це шкіра і заговорюється саме цей глазик. Якщо ви практик, то вам буде дух-помічник. Ну, якщо ви практик, ви зрозуміли. Якщо ви звичайна людина, і ми дивимося, що вам щось треба, це буде працювати або як оберіг, або як поміч у відкритті якоїсь ситуації. Що таке відкриття ситуації? Вирішення ситуації. Або для підвищення енергії сил здоров'я, або для захисту, якщо ви вагітна, ви цей захист носите на собі, або з собою, або вдома залишаєте. Все це оговорюється. Повірте мені, за стільки років практики не може бути, що один, от просто ви купили прикрасу, і вона чітко спрацювала. Це може бути тільки, якщо ви володієте силою якоюсь, або вас дуже сильно рід оберігає. Краще робити артефакт, робити програму, яка буде в ключі. Чим краще такий захист? Не хочете вже, щоб втручались вищі сили в ваше життя, тому що, дивіться, наприклад, рунічні стави, рунічний захист, так, там кажуть, що можна руни деактивізувати. Тобто ви їх активізуєте, активуєте, а потім деактивуєте. Але ви не всесильні, ви можете, знаєте, як бувають косяки з рунами. Коли ви зробили рунічний стан, як від нього вже позбавитись, ви не знаєте і не можете. І вже йде інакша робота. Тут краще. Виконали, отримали свій результат. Можна перезарядити артефакт, можна його потім, я все пояснюю, обнулити і носити як прикрасу. Але не передаровувати.
Все просто. Прикраса може бути дуже корисною. Я не роблю їх багато. Вони, якщо є по наявності, ми з вами спілкуємось. Дівчата знають, що треба буде почекати, поки я поїду на місце сили і зроблю. Якщо ви християнського егрегора, як ви любите казати, якщо ви хрещені, ми всі хрещені, я хрещена. І ви не хочете з якоїсь там боїтесь, що це якась чернуха, то є роботи під конкретні ситуації, які я роблю в церкві. Начитуються, намолюються, вивозяться в спеціальні монастирі, там, де інша енергетика. Тобто, що там робиться, то вже моє, скажімо так, те, що я передам нащадкам. Але я завжди кажу, що це робота чиста, це робота через церкву або через мою особисту силу. Якщо там щось важке, якщо там у вас боротьба, якщо це робота через чортів або через цвинтар, ну, я не рекомендую робити такі захисти, якщо у вас є дитина або на дитину. Але якщо вже у нас така ситуація, що ну тільки так, я також це повідомляю. Ми все оговорюємо, нічого не робимо без вашого відома, не втручаємося в ваше життя, тому що, ну, магія нам для того, щоб допомогти, відьма для того, щоб вберегти. Тому, якщо у вас є потреба, ви зрозуміли, що якесь питання вас давно турбує, ми можемо або просто його подивитися, ми можемо зробити вам помічника, відкрити вам поміч, будь ласка. Якщо ви захочете самі собі ворожити, якщо ми вже там на моєму ярмарку, да, в моєму магазині, то є в мене мій особистий оракул, який вам може в цьому допомогти. Він дуже глибокий, він не для всіх. Якщо ви хочете мій особистий оракул, ви можете його замовити через Телеграм, вам все пояснять. Всіх, мої хороші, обіймаємо. Посилання на мої всі контакти будуть під відео. Будь ласочка, приходьте або на особисті, або розпитуйте про оберіги, артефакти. Можете просто назвати, що ви побачили, що вам сподобалось. Але я вам чесно скажу, можливо, вам ніхто не скаже, бо люди хочуть це продати. Знаєте, а я хочу, щоб у вас був результат, і скажу вам чесно, не завжди одна свічка рятує, а іноді вона змінює життя на краще. Тому все по ситуації, мої хороші. Хай у вас все тільки в щастя обертається. Повна чаша буде ваш дім і тільки позитивних емоцій.